Це не можна лишити без уваги. Опа. Це супер тачка. Оп. Ну, включаємо. Тут у нього є євре-, євре-, єврейська, для євреїв тачка. А ну, Григорій, газуйте, покажемо. Треба газу, ну, натискайте газу, давай. Не ту сторону ви газуєте. Права маєте? А ну давай газу, ну. Бля, треба от тако, дивись, включив і такого газу. Давати трохи вперед пхнути, трохи вперед. А ну вперед. О, бля, а ну ще. Газу. Стоп. Ну це діла. Назад не їде, походу. Лайк постав, ну.